Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Коропенко, я репетитор, коуч, автор навчальних курсів, а також засновник компанії SyncraSee Creative Education. Проте зараз не про SyncraSee Creative Education, а про досягнення, таке дуже класне, чудове досягнення, яке отримала, яке здійснила моя учениця Діля, це її відгук, за допомогою моїх відеокурсів для самостійної підготовки до Дуолінго тесту. Якщо ви готуєтеся до Дуолінго і якимось дивом натрапили на моє відео, я впевнений, ви ще не стикалися з повними відеокурсами ні українською, ні англійською, ні російською, ніякою мовами для самостійної підготовки. А вони в мене є і приносять користь хлопцям та дівчатам вже пару років. Давайте я його прочитаю російською мовою, тому що Діля живе в Казахстані і ну ніяк вона не могла його записати українською, а потім ми буквально пару слів обговоримо масштаб досягнення, щоб ви відчули, на що здатні два моїх загальні курси і два спеціальні. Окей. Мой изначальный уровень в английском был в районе А два, семьдесят-восемьдесят баллов на practice test. И мне было необходимо за два-три месяца повысить уровень до заветных ста десяти баллов на реальном тесте. Ми зараз обговоримо з вами сімдесят-вісімдесят на пробному, тобто не на, не, не на реальному, да? І сто десять потрібно на справжньому тесті. Тобто розрив дуже значний, друзі, дуже значний. Я купил у Дмитрия два курса. Полный курс по подготовке к D E T и курс по writing, после чего начала внимательно просматривать материалы. Всего я их просмотрела около двух-трех раз. Зверніть увагу, не один раз навіть, а два-три. Каждый раз вела параллельно конспект к видеороликам. Конспект, друзья. Да, люди делают и такое. Да, до сих пор. И выполняла все рекомендации, даже когда совсем не хотелось. Благодаря курсу, постоянной практике и своему упорному труду я сдала Duolingo сначала на девяносто, тобто реальний Duolingo на дев'яносто, потім на дев'яносто п'ять, потім на сто п'ять, і останнє, і останній раз здала на заветний сто десять. Зараз я, друзі, вам підкажу, бо я, я знаю, що багато з вас ви просто не замислюєтеся, яке це досягнення. Несомненно, продукт Дмитрия один из самых эффективных и лучших на рынке. Тут можно с иронией отметить, я сомневаюсь, что Диля много покупала полных видеокурсов по Duolingo, потому что их просто нету на рынке. От всей души рекомендую всем, кому в кратчайшие сроки необходимо повысить результаты и успешно ознакомиться с тестом D E T. Материал объясняется подробно, понятно и доступным языком, так что даже при обычном прослушивании вы невольно запоминаете все, о чем говорит преподаватель. Да, я, всі, я завжди намагаюся так робити, що уроки виходять довгими, але, друзі, я вмію так це робити, повторювати десятки разів, з гумором, з отак філософством потихеньку. Ви собі напів спите, да, а, куняєте, але воно відкладається у вас у свідомості, півсвідомості і потім спрацьовує на тесті. Спасибо за ваш бесценный труд, желаю успехов вам и вашим ученикам. Дякую, Діля. Окей, дивіться, друзі. Зараз пробний тест Duolingo став набагато кращим, ніж він був чотири-п'ять років тому. Можливо, більшість з вас вже не пам'ятають його, ну як вже, ще не, тому що ви почали готуватися до Duolingo тільки не так давно, і тому ви, ну, не пам'ятаєте. А я пам'ятаю, тому що я в Duolingo варюся тут вже шість років, дивіться, або навіть сім. Колись він був, він давав діапазон, цей, по-перше, він був п'ятнадцять хвилин, дивіться, не п'ятдесят, як зараз, там п'ятдесят п'ять, а п'ятнадцять хвилиночок. І він давав діапазон, наприклад, від сімдесяти до ста п'ятнадцяти, отакий діапазон. Тобто розумій, як хочеш. Він був набагато легшим за реальний тест, і він був таким, знаєте, ну як, неповноцінним. Зараз вони покращили його в десятки разів, і він трішечки легший за реальний тест, трішечки, але все ж таки легший. Це перший аспект. І другий, пробний цей Duolingo, він не аналізує глибоко ваш speaking і writing. Тому е, зазвичай, як показує статистика, якщо людина отак от проходить пробний, він або вона отримає на реальному от десь отак сімдесят. У більшості випадків, може і шістдесят п'ять, може іноді сімдесят п'ять, але здебільшого десь отак. Ми орієнтуємося по, за нижньою межею. Тепер дивіться, якщо ми припустимо, що Діля у той день, коли вона здала цей пробний, здала б реально на сімдесят, дивіться, тепер її досягнення за два місяці, вона тут не конкретизує, півтора, два або три. Тут вона писала два-три, але скільки ж вона займалась, ми не знаємо, ну, та ладно. Здала на дев'яносто, дивіться, сімдесят і дев'яносто, це вже це двадцять балів, це дуже круто, друзі. До мене зверталися учні неодноразово, я не скажу, що сотні разів, неодноразово, які з репетитором, тобто з людиною, не з відеокурсом, не могли підвищити свій бал по Duolingo тесту на десять балів на п'ять протягом півроку, року. Були і такі чудики, що півтора року. Півтора роки. Так, так, я не жартую, це я вам даю чесне слово, таке було. Тут людина з відеокурсом моїм за два-три місяці на двадцять, потім, дивіться, на двадцять п'ять, потім на тридцять п'ять, бо сто п'ять мінус сімдесят, да? І сто десять, це сорок, о господи, ну да, сорок балів. Це мега круто, друзі. Звісно, що не кожен мій клієнт, хто купує ці курси, підвищує бал на сорок балів. Проте далеко не кожен працює так, як Діля. Розумієте, оце, оце от ключовий момент, який... Знаєте, якщо хлопець купує, буває, цей курс, і хлопець, ну, до мене дуже часто звертаються ем, професійні спортсмени з різних країн світу. Ви розумієте, що їм гранти дають коледжі, універи в Америці, в Канаді, що приїжджай, ми, те, ми тобі все оплатимо, окрім, значить, Дуолінго то здай, бо як же ти будеш вчитися, да? І от, вони ж треба ще на позавчора, і вони починають якось, метушню починають, і купують щось, або, але В них то теніс, то бокс, то хокей, а то дівчата, то музон, то хука-бар, то ще щось. І як наслідок вони продивляються не всі дев'яносто уроків, які зараз в курсі, наприклад, да, в загальному, а там двадцять п'ять. І вони підвищують бал. Проте не на сорок балів, тому що вони, як Діля, не заморачуються. А якщо ви спробуєте дійсно попрацювати так, як вам рекомендую я в цих курсах, то може бути і таке, і таке, і таке. Проте головне різниця. Головне не висота балу, головне різниця. Ви розумієте, друзі, да, що головне межа досягнення, діапазон досягнення, а не кінцевий результат. Окей, друзі. Так що у мене два загальних курси. Дуолінго на сто двадцять з плюсом – це російськомовний курс, тому що він створений для всього колишнього С Н Г. Я ну ніяк не міг записати українською, тому що до мене звертаються учні з Казахстану, з Молдови, з Естонії, з Киргизстану, звідки вони тільки там. Ну, от. І курс повністю англійською мовою D E T with Flying Colors. Це повністю я його записав англійською мовою. Я вам так пораджу, якщо ви е, пройшли пробний тест десь отак от, значить, будь ласка, займайтеся по курсу Duolingo на сто двадцять з плюсом, тому що англійською може ще трішечки ранувато. Якщо ви набрали на пробному десь дев'яносто дев'яносто п'ять і вище, то можна спокійно брати D E T with Flying Colors, вони коштують однаково, і починати працювати. Ще є два спеціальних з Duolingo письма, Duolingo Writing на сто двадцять з плюсом та Duolingo пишемо фото на сто двадцять з плюсом. Два спеціальні курси. Вони йдуть як у додаток, якщо ви їх купуєте з загальним, то знижка на них дуже-дуже велика. Там, я не знаю, сімдесят відсотків вже. Окей, друзі. Не буду вас втомлювати деталями. Якщо ви зацікавитеся, пишіть, будь ласка, мені на email або на WhatsApp, Telegram, Viber. Я завжди із задоволенням відповідаю вам. І вартість цих загальних курсів сто сімдесят дев'ять доларів сьогодні. Вона трішечки змінюється, буває, проте це не, не суттєво. Я вважаю цю ціну абсолютно адекватною, навіть, можливо, трішечки низькувато, але це вже інша розмова. Абсолютно адекватною за дев'яносто уроків по сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять хвилин відеоуроків, які дозволяють вам самостійно підвищити бал по Duolingo на те, що ми з вами тільки що щойно прочитали. Більше в світі такого просто немає. Окей, друзі, бажаю вам успіхів. Якщо зацікавилися, пишіть мені, я обов'язково вам допоможу. І зустрінемося в наших наступних уроках.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.